Вітаю усіх! Це програма «Персона», і ми завжди запрошуємо у студію людей цікавих і, як це сьогодні, з дуже особливими професіями. Ірина Снітинська, добрий день.
Доброго дня.
Ви засновник, керівник, і взагалі людина, яка це все, я так розумію, колись вигадала і запланувала ораторської школи, школи риторики і ораторства. Це так правильно називається, так? Але, напевно, до цього, до цієї школи, окрім цієї школи, у вас є багато чогось іншого, про що ми не знаємо, бо про цю школу ми вже чули. Що ми про вас не знаємо, і це було би добре, щоб ми нарешті це взнали. У вас в сім'ї був хтось, хто займався, власне, наприклад, фахом ораторства чи дикторства, чи мови загалом?
Думаю, що всі займалися тим чи іншим чином цим фахом, тому що в родині всі викладачі, найближчі люди, мама і тато, і щодня, доносячи інформацію до студентів, до своїх підлеглих, виступають і далі.
Тобто ви з дитинства бачили людей, спілкувалися вдома з людьми, які словом, мовою, грубо кажучи, заробляють гроші, працюють, і це їх фах, так?
Так.
А ви в дитинстві коли почали розмовляти? Коли ви сказали перше слово «мама», «тато»?
Наскільки я пригадую з розповідей батьків, 11 місяців. Перше слово було мама, традиційно, найчастіше. Перше слово є мама. Так, воно в мене також було.
Угу. І після того ви швидко навчилися говорити? Чи ви були дитиною, яка там довго мовчала, думала, а потім, як в тому анекдоті, видала зразу там цілий набір складних слів?
Це швидше можна сказати про мого сина, який до 3 років мовчав, а потім як почав говорити, то досі не спиняється ні на секунду. А я говорила завжди багато, завжди була дуже активною дитиною. Можна сказати, що я не особливо змінилася за останні кілька років.
А як ви вчилися в школі?
Добре.
А ви у львівській школі вчились?
Так, у 28-й школі.
О, ця школа відома тим, що там є багато німецької мови і вчилися багато відомих людей.
Так.
Скажіть, після закінчення школи, наскільки я знаю, ви пішли зовсім не по гуманітарних науках, так?
Так, зовсім.
Ким ви вирішили стати?
Я навчалася в медичному університеті.
Чому?
Чому? Мама була лікарем, і я викладачем в медичному університеті, і я дуже хотіла бути журналістом. Це була моя величезна мрія, але я надзвичайно боялася публічних <laughs> виступів. І, власне,
Є журналісти, які пишуть, їм не потрібно нічого говорити, вони просто пишуть.
те питання, що треба виступати, думка була, що треба буде виступати, вона мене зупинила. І тому я не стала журналістом, а стала медиком, згодом викладачем медичного університету, де я також навчала студентів, ну і також була лікарем.
Угу.
Яка у вас була спеціальність?
Акушерство, гінекологія, а як лікар працювала мамологом.
Але вам потрібно було також, напевно, дуже багато спілкуватися, принаймні з жінками, ну і з чоловіками дуже часто, так?
Так.
І коли наступив цей переломний момент, коли ви вирішили не бути далі, наскільки я розумію, не бути далі лікарем, ви тепер не працюєте так лікарем?
Якийсь час я ще суміщала, але потім за сумісництвом просто нереально було працювати, тому що цілими днями, цілими тижнями я займаюся в школі, і тому ніяк. Це сталося 3 роки тому, коли я зрозуміла, що ці дві роботи для мене є дуже близькими, тобто я взагалі не вважаю їх різними. І там, і там я допомагала людям, і це все відбувалося через слово. Тому що просто медична схема і просто схема призначення препарату чи схема постановки діагнозу, для мене вона така є більш однакова завжди.
Угу.
А коли ти спілкуєшся багато з людиною, не кожна жінка готова тобі розказати все. Тут треба знайти такі слова, щоб людина могла відкритися перед тобою. І зараз в моїй роботі, в школі риторики «АҐРУС» так само. Люди приходять теж з проблемами, люди від великої радості, від великого щастя не приходять навчатися ще краще виступати. Але ж тоді, коли їх ситуація заганяє в глухий кут, і вони розуміють, що треба вправлятися. І навіть коли я виступаю щоденно, можливо, є якісь моменти, які варто поправити.
Для того, щоб відкрити цю школу, оцей от поштовх ваш внутрішній нам зрозумілий, але для цього потрібно було, щоб і вам також хтось показав і навчив, як працювати з людьми. А звідки ви брали ці знання?
Це було просто, оскільки я викладала, оскільки я виступала достатньо часто на конференціях, я розуміла, що зі студентами я себе почуваю просто фантастично, прекрасно і комфортно, і це було моє місце, там було добре.
Угу.
Але коли мені треба було виступати десь при великій публіці, насправді я відчувала шалений дискомфорт. І тому я вирішила повправлятися в своїх вміннях і записалася на курси з ораторської майстерності.
А такі у Львові були?
Я була в Москві. Я досить довго готувалася до тієї поїздки. І потрапивши туди, я записалась відразу на тренерський курс, тому що я, звичайно, була впевнена, що тренерів готують набагато краще, ніж звичайних людей. І тому я поїхала до Москви.
Угу.
Там я навчалася кілька тижнів і повернулася з абсолютно твердим переконанням, що я буду тренером.
Угу.
Чому? Тому що от те основне, що людей в основному стримує перед публічним виступом, це є хвилювання, страх. І людям здається, що вже вище за страх нічого не існує. І коли вони бачать, що от наскільки легко через нього переступити, і вони розуміють, що далі відкриваються величезні горизонти,
Але, можливо, тоді їм треба йти до психолога, а не тільки навчатися ораторському мистецтву. Можливо, їм треба лікувати свої страхи, а не вчитися говорити.
Напевно, найбільше те, що стримує, це хвилювання. Тобто лише коли я людині просто показую, що всі ресурси в ній є. Тобто я не можу сказати, що я даю щось інше. Я показую людині така, як вона є. Насправді українці є надзвичайно критичними щодо себе. Не знаю, з чим це пов'язано, очевидно, з таким достатньо строгим вихованням, консервативним. І дуже багато людей занижують свої вміння, можливості і те, якими вони є насправді. От я їм показую, ти є такий. І далі людина собі набагато більше дозволяє, набагато легше вчиться і набагато швидше робить успіхи в будь-якій сфері.
Ірино, хто до вас найчастіше звертається? Політиків багато до вас приходить?
Зараз дуже багато, так.
Перед виборами.
Перед виборами дуже багато. Мені дуже сумно, що тільки перед виборами так багато політиків. А в звичайному житті різні люди. Ви знаєте, напевно, якби ви назвали будь-яку сферу, з кожної з цих сфер до мене зверталися люди. Зараз найбільше індивідуальних політиків. В звичайних відкритих групах різні люди, а індивідуально тільки політики зараз.
А з ким найважче працювати? З жінками, чоловіками, молодими, старшими, там, представниками якоїсь певної професії? Є такі складні, як ви їх називаєте? Це у вас пацієнти чи як?
Ні, учні.
Учні.
<laughs> Клієнти індивідуальні або учні та учасники тренінгів.
Угу. То є складні учні?
Знаєте, перш ніж людина починає зі мною займатися, я проводжу таке коротесеньке інтерв'ю, запитую певні речі. Ставлю такі питання, наприклад, наскільки сильно ви хочете вчитися? Для мене єдиний клієнт, з яким я не буду займатися, це людина, яка не вважає за доцільне, що вона справді хоче. А можна, мені сказали, йди вчися, йди тут собі щось поправ. Коли людина не має гострого, такого яскраво вираженого бажання, тоді я не буду займатися. А так зі всіма людьми мені легко.
Нема тих проблем. Якщо говорити тільки про вашу роботу, я можу вас запитати, чи ви одружена жінка?
Я не одружена.
Ну, але чоловіками ви спілкуєтеся, принаймні по роботі часто спілкуєтесь.
Звичайно.
А нема тут такого моменту, що ви знаєте, як сказати, як підійти. Чи не додає вам це такі, знаєте, таку фору, кілька додаткових балів перед іншими жінками? Що так жінка повинна якось інтуїтивно вгадувати, як сподобатись чоловікові. А ви знаєте, як сподобатись. Чи не виходить так, що у вас є, власне, оцей бонус?
Знаєте, є жінки, які завжди знають, як сподобатись. І це жодним чином не пов'язано з ораторською майстерністю. Так, я знаю.
І ви це використовуєте?
Свідомо ні.
Це виходить так на рівні підсвідомості, десь воно з глибини. Так, можливо, це у вас природжене?
Ви розумієте, я, можливо, так, я така є. От я можу тільки це сказати.
До речі, про я така є. Коли ви навчаєте людей правильно будувати речення, я дивилася в записах ваші уроки, принаймні ті уривки, які є взагалі зняті, ви не даєте увагу не тільки тому, як казати що, а як навіть руками рухати, правда? Як себе вести, як стати, як одягнутися.
Так, звичайно, так, так.
І чи не виходить так, що людина перестає бути самою собою? Насправді вона би це сказала зовсім по-іншому, а тепер вона знає, як треба сказати, і це вже не є щиро та людина, яка є такою, якою вона є дійсно.
От ви абсолютно правильно сказали, щирість для мене це найважливіше, що тільки може бути. Що таке щирість? Щирість – це те, що є зовні, дорівнює тому, що всередині. І коли людина, наприклад, звертається до мене, то вона приходить в той момент, коли вона не знає ні як стояти, ні як жестикулювати, ні як дивитися, ну і так далі, всі вміння, які лише можуть бути з ораторської майстерності. І коли людині, яка абсолютно не готова сказати «будь собою», знаєте, що це буде? Людина, ну, як я маю собою бути?
Вона розгублюється.
Тому розгублюється, так. Тоді, знаєте, тут людина просто мені довіряє, я її беру за руку і проводжу до того моменту, коли вона вже починає розуміти, що руками можна собі дозволити якось так зробити, а очима краще так подивитися, а от тоді вже варто казати, а тепер згадай, який ти є, і зроби от так. І тому, знаєте, поняття ораторське мистецтво, воно не випадково мистецтвом називається. Можна взяти полотна багатьох відомих людей і подивитися, вони всі по-різному зроблені. Це мистецтво. І так само якогось канону нема, так стій, туди дивися, такого теж немає. А це теж мистецтво, дозволити собі бути собою, щирим, гарним, ну і, звичайно, таким, щоб людям було комфортно тебе сприймати. Бо насамперед ми виступаємо не для себе, а для інших людей.
Ви жінка, яка показала приклад, що можна з часом повернутися до професії, яку, по суті, ви колись хотіли.
Так.
Наскільки сильно це важливо для будь-якої людини, тому що ми знаємо тисячі, мільйони людей, які навчаються не там, де хочуть, живуть не там, де хочуть, і працюють не там, де хочуть. От тут, мені здається, велика проблема. Ви пишаєтесь тим, що ви змогли потім, хай через роки, але вибрати те, що ви зараз робите. Ви задоволені тим, що ви обрали?
Я не просто задоволена, я щаслива.
Тоді я задоволена тим, що до мене сьогодні прийшла красива, розумна і щаслива жінка. Ірина Снітинська у програмі «Персона».